Чи варто вам його чекати? Подумайте про свого партнера. Звісно, це розкид для тих, хто зараз не разом, можливо, стосунки закінчилися або дуже затягнута пауза. Тому, якщо у вас спілкування зараз є з вашим партнером, це розкид не для вас. Це розкид для тих, у кого спілкування зараз нема. Отже, хто ваш партнер? Пам'ятайте, це загальний розкид, він не у всіх програється. За особистими звертайтеся, контакти в шапці профілю. Це людина досить яскравої енергетики, для якої ви була і залишаєтеся головною жінкою в житті, шансом, який він майже втратив. Сам по собі людина дуже така жвава, жезлова, активна, енергійна, і він любить у всьому бути переможцем. Йому дуже важливо перемагати і бути першим в усьому, що він прагне. Ви дуже гарна жінка, він захоплюється вами і вважав, що він виграв шалений приз, отримав шалений шанс, коли був з вами в стосунках. Але щось він зробив не так і майже втратив вас зараз. Тому чи варто вам його чекати, чи зможе він якось повернути цей шанс і ваші стосунки? Ну, дивіться, карти кажуть, що він вас кохає насправді, і це кохання взаємне, у вас також є до нього почуття. І знаєте, ваші стосунки – це ходіння по колу. Ви ніяк не можете вийти за певні рамки і повторюєте один і той же сценарій крок за кроком. Ви вже не один раз розставалися, не один раз ходилися, не один раз між вами виникала дистанція, а потім знову вона ставала коротшою і ви зближувалися. Але це такі стосунки, які, знаєте, ніяк не можуть вийти на якийсь новий рівень. І це для вас є певна перепона. Оцей планочка, яку ви ніяк не можете подолати в стосунках, і весь час програєте один і той же сценарій. Але, знаєте, це така ситуація, яка вам дається по справедливості. Бо ті уроки, які ви повинні пройти в цих стосунках, ви не проходите. Коли ви пройдете ці уроки, тому вони і перейдуть на новий рівень. Але ще є така можливість, що один з вас знаходиться у шлюбі, і це теж є певна оця планочка, яку ви не можете здолати, бо цей шлюб непереборна така преграда, не можу згадати, але тягне вас один до одного, нічого тут не поробиш. І хоча розірвати цей шлюб ви або він поки що не готові, і відпускати вас він також не готовий. Тому так, чекати варто, бо нікуди ви один від одного не дінетесь поки що.